Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як зробити вдосконалений рецепт зефіру з малинового пюре. Я заготавлюю це все малинове пюре завчасно. Малину перебиваю блендером, протираю через сито і потім змішую один до одного з цукром. Так, воно, по-перше, краще зберігається в морозильній камері, а по-друге, удобно відразу, ну, як правило, в рецептах йде один до одного цукор і пюре. Можна зменшувати, але я ніколи не зменшую, тому що, ну, все-таки зефір – це десерт, а не щось інакше. Я не розумію. І, до речі, діабетикам можна коштувати, їсти, смакувати наш зефір. Тому беремо малинове пюре і починаємо робити вдосконалений рецепт малинового зефіру. Ви вже на моїй задній кухні і приступаємо до роботи. Я вже відважила 80 грамів білку. Тепер сюди ми додаємо 80 грамів цукру. Так, обнуляю. І насипаємо 80 грамів цукру. Так. Ну, трохи більше, нічого страшного. І дрібку лимонної кислоти. Як все, як завжди. Класика. 88, ну, єдине, що грамовки. Ось, бачите, таку пучечку невелику я додала. Все, ставимо в комбайн. Це у нас готове. І беремо наш ковшик, засипаємо все, що нам потрібно, в ковшик. По-перше, нам потрібно 130 грам води. Так, обнулили і вливаємо 130 грамів водички. Дивіться, тут можна, ну, плюс-мінус, так? Бо я зараз, ні, зараз ще трошечки. Так, є. Можна додати агар і проварити воду з агаром, а потім все інше. Я так не роблю. Ну, я не бачу в цьому взагалі сенсу, тому я змішую все одразу. Так, тепер сюди ми додаємо 7 грамів агар-агару, сила 1200.
Ось на даному етапі ми можемо трошечки почекати, щоб наш агар набух, а потім додавати всі інші інгредієнти. Але це також не дуже прям також критично особливо. Тому для вас я цього робити не буду. Далі, що нам потрібно ще, це 130 грам пюре і 130 грамів цукру. Але, якщо ви пам'ятаєте, я заготавлюю малину відразу, це ще лід, відразу з цукром. Ось, бачите, воно, по-перше, краще зберігається, а по-друге, мені не потрібно відразу відважувати. Тому я замість 130 грам пюре і 130 цукру, я беру 260 грамів своєї суміші. Нагадаю, малина перебита блендером, протерта через сито і один до одного змішана з цукром. Так, обнуляємо наші ваги і засипаємо сюди 260 грамів нашого малинового пюре з цукром. Так, щоб я не перетот. І сюди ж в ковшик ми додаємо тримолін або інвертний сироп, грамів 50. Ну, я завжди це роблю на глаз. Відразу беру лопатку, ну, плюс-мінус, десь ось такий жмуточок. Ну, орієнтуйтесь десь на 50-40-50 грамів. Все. Це ставимо на плиту. Підготовчі роботи ми завершили. Поставила таку дощечку, застелила її <clears throat> харчовою плівкою, підготувала насадочку для завиточків і наша суміш білочки з цукром в діжі. Все вмикаємо і в тому числі духовку на всякий випадок. А якщо будете робити тільки завитки, то, можливо, тоді вам не знадобиться духовка. Все відразу відсадити можливо, але я буду ще робити квіти. Духовка у нас режим конвекція 50 градусів. Що стосується діжі, все повинно бути кімнатної температури. Якщо у вас є підігрів, значить просто вімкніть, щоб воно прогрілося все. Так, у мене температура ввімкнена. Ставлю також на 50 градусів і діжу. Комбайн вмикаю на 50 градусів підігрів, можна 60. Все, запускаємо наш сиропчик, варимо сиропчик до ниточки, ну, вімкнусь ще, коли вже будемо проварювати. Так, нагадую ще, що вогонь не маленький, досить великий.
Господі, ковшик у нас з товстим дном. І варимо не на маленькому вогні, а так, щоб наш вогонь не виходив за края нашого ковшика. Тобто вище середнього. Поїхали! Так, дивіться, сиропчик наш закипає. Аромат іде просто. От чому я обожнюю робити з свіжої замороженої малини, а не варення, тому що варення вже не, ну, майже є аромат, але все одно не такий. Зараз спочатку воно все буде підніматися. Але чекайте, дивіться, який вогонь у мене. Ось приблизно такий. І білочки. Білочки у мене вже майже збилися. Зараз я покажу ще трошечки. І коли вони зіб'ються, я їх просто зупиню. Нічого страшного, не бігайте і не переживайте. Все може почекати, і сироп також може почекати. Саме головне – спокій. Духовка в мене вже нагрілась, все підготовлено. Головне, щоб у вас все було вже на поготові. Тоді ви не будете переживати і бігати, <laughs> хвилюватися. Так, це ще рано. Ось, бачите, який у нас сиропчик. А колір, аромат. Клас. Так, майже, я думаю, що білки в мене вже так. Ось я вам покажу, як повинен виглядати наш білок. Дивіться. Бачите? Ось, він взагалі не хитається, нічого з ним не відбувається. Дивіться, я ось набрала і просто стоїть стоячий, але не перебитий. Дивіться, в мене немає там такої піни. Ось це важливо. Якщо буде піна, теж можна, але він тоді при стабілізації, при дозріванні зефір ваш схудне. Так, і тут уже у нас майже готовий зефірчик. Як ви бачите, я діжу вимкнула. Тому не переживайте, можна збити і він почекає. І сироп ми уварюємо, ну, взагалі до 106 градусів сиропи варять. 106-107 градусів. Я не буду градусник занурювати. Чому? Тому що градусники теж всі різні. Знайти точний градусник, ну, це дуже-дуже важко. Орієнтуйтесь на ниточку, коли у вас, ось ви піднімаєте лопатку, і у вас буде йти після стікання першої капельки вже така ниточка. Тому це може зайняти якийсь час. Тут є вода, тому нам її потрібно випарувати, і сироп буде варитись трохи довше, можливо, десь, ну, хвилин 5. Тому чекаємо. Так, дивіться, сироп наш майже готовий. Так як тут мало цукру, фактично, то так, як такової, ось, бачите, вже пішли ниточки. Вони, ну, не такі тоненькі, як там, де багато цукру, але тут уже ось все, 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 все чудово. Вимикаємо. Тепер я чекаю, поки стухне оце бурління. Промішую. Він досить такий, бачите, випарувалась вся вода і залишився один сироп. Ну, сироп для зефіру, він тому і назва сироп. О, бачите, як він стікає. Ось так. Так, все, вмикаю наші білочки. Не на повну, ось у мене ось це повна, але я зроблю трохи менше, бо зараз ще переб'ю повністю. Краще я трошки пізніше. Ні, це я зовсім мало. <laughs> Зараз. Десь отак. О. І починаємо вливати наш сиропчик спочатку по стіночкам. Зараз маса трошки розжижиться, бо я вже аж перебила трохи білки. Але все буде добре. Хто перший раз, рекомендую передивитись. Ось, бачите, для чого потрібна наша духовка. Ой, у нас останнім часом, ну прям геть з електрикою біда. Щас би швиденько все це в духовку. Я вже це розповідала. Кенвуди, вони Не люблять перепади електроенергії. Тому вони швидко, якщо йде перепад електроенергії, вони... Щас. Все, пішло. Вони вимикаються. От для цього я завжди тримаю духовку вімкненою, для того, щоб у мене не спортилась моя маса. І це останнім часом прям, ну, капець, якась біда. Ну, я розумію, звісно, чому у нас така біда, бо у нас війна. Так, зараз я швидше зроблю вогонь. Це я дуже швидко зробила, ну тоді буду більше. От збиваю оце, звісно. Зараз я зменшу трошечки. О, а то я прям дуже включила. Мені ще до збивання зарано. Так, а ви бачите, де я там вливаю, бо мені самій неудобно. І оце ж починаєш нервничать. Тут вам записуєш, там стигне, <laughs> там ще щось. Там вимикається електрика. Зато ви будете знати всі нюанси. От я спеціально не хочу, щоб ви все знали. Дивіться, сюди, до речі, можна налити трошки води і зробити желе. Так, все. Зараз я трошки зберу зі стінок, тому що у нас історія вийшла з перериванням. Все, наш зефір готовий. Ой, аромат неймовірний. Дивіться, який він стоячий. Він, звісно, класний. Опа. Все, висвобождаю вінчик, набиваю в мішочок. Ось, бачите, він стоїть. Дивіться, який. Набиваю в мішечок і відсаджуємо завиточки.
Скільки може коштувати майстер-клас по зефірній флористиці? Гадаю, ви знаєте, для вас все безкоштовно. Тому сама краща вдячність від вас – це поставити лайк, коментувати, підписуйтесь, рекомендуйте моє відео. А якщо є бажання підтримати фінансово мій канал, в описі під відео є посилання на монобанку. Все, я набрала масу в мішечок, зараз я, мабуть, переміщусь сюди. І відсаджуємо. Я залишила, тому що в попередньому відео на цьому зефірі, <laughs> ви бачили, як ми робили квіти, тому і заодно я вам показала, як зробити ось цей, не знаю, видно вам, малиновий зефір. Він неймовірний. І ще скоро зробимо по класичній технології. Так. Все, в принципі, я відсаджую, залишаю на дозрівання і потім з вами продегустуємо. Побачимо, який він буде в розломі. Ой, і в розрізі. І на смак. Ну, на смак я знаю, що він класний. Чекаємо. Ну що, наш зефір дозрів. Побачимо, що всередині, ну він смачний, це нереально смачний. Подивіться. Клас. Чесно, я не буду вже жувати при вас. Я догадаю, що ви мені довіряєте. Він дійсно класний. Для квітів він ну, не дуже підходить. Уже ви знаєте, якщо ви дивитесь мій канал, в попередньому відео я спробувала зробити деякі квіти, але ну, трошечки не то. Тому, а от для завитків все супер. Але попереджаю, якщо ви любите солодке, то тоді давайте більше цукру. Можете грамів на 50-70 додати більше цукру в сироп, тому що він кисло-солодкий. Але це все одно залежить від малини, тому що малина буває абсолютно різна. Ну що, друзі, смакуйте! Люблю вас! До зустрічі, до нових відео. Пока-пока!